Вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, друзі, звичайно, поговоримо про збірну України. Всіх вітаю з неймовірною перемогою. Браво, збірна! Молодці! Вольова, камбекнули. Я думаю, багато хто таке враження з людей, напевно, пішли після першого тайму спати, бо думали, все як завжди, нерви програли і все. Ну, давайте про цю неймовірну перемогу по порядку будемо розбиратись, що і як йшло і за чим. Ну що ж, звичайно, давайте до складів команд. Rebrov відразу здивував. На воротах стояв не Трубін, а Лунін. Трохи було неочікувано. Але ми говорили, що в Трубіна не все найкраще в Бенфіці, і тому дав шанс Луніну. Захист чітко, Конопля справа, Миколенка зліва, Zabarnyi і Матвієнко, Матвієнко капітан. В опорній зоні Калюжний, так само було все прогнозуємо. На правому флангі Циганков. Знаєте, трошки ніби його позиція, але ми більше думали, що поставлять на лівий фланг. А Rebrov ризикнув, він поставив на лівий фланг атаки. Правильно, правоногого, бо не було, бо все було лівоногі замість Мудрика. Судакова. А в центрі був Зінченко, ми прогнозували, що він має грати, і Шапаренко. Ось це трошки несподівано, бо він не найкращу формі. Знаєте, під час матчу це було видно, що він не найкраще зіграв. І в нападі грав Яремчук, бо Довбик пропустив тренування, не попав навіть заявку, бо трохи схопив якийсь вірус, пропустив, як то кажуть, тренування, пропустив це. І грав Роман Яремчук. Бельгія що, вернувся Куртуа в збірну, бо він під Тедеску сказав, коли тренував, що він не буде грати. А отут відразу його взяли, там же якийсь скандал, тренер Гарсія його взяв, а воротар, який стояв, каже, що чому це вернувся Куртуа, для чого це все було, міг і не грати. Ну, свої нюанси, вернувся, <laughs> з такого матчу він може і жаліє, бо реалі такої, як то кажуть, фігні нема. Щось цікаво ще. Тілеманс в півзахисті, Кевін Де Брюйне капітан, Лукаку в нападі, Тросар. Ну, досить бойова Бельгія, ми бачили, що там 8 нападників в заявці, але, звичайно, що не всі в найкращій формі. Ну і хочеться відмітити ось такі був склади. Ну і що ми розуміли? Цікаво, як почнеться матч. А матч почався на диво, ну, не так, як ми деколи очікуємо, що збірна якась зажата, щось боїться вийти. Третя хвилина, удар Циганкова в ствір воріт. <clears throat> Вже удар в ствір воріт. Нас деколи, якщо не помиляюсь, ми за два матчі могли створити один удар, і то там Бражка дальній. А тут відразу третя хвилина, п'ята хвилина, Зінченко класно проходить, дає пас на Яремчука, він б'є з лівої, Куртуа тяне, там хотіли добити, але таке тела розбили і штрафний. Знаєте, п'ята хвилина чи шоста, вже два удари в ствір, думаєш, ого, невже збірна буде нестись і забивати? Ну це Цікаво, вже дуже цікаво це все було. Далі, знаєте, трошки <clears throat> це все притихло. Бельгія почала проходити в себе і відразу випад. Лукаку практично виходить сам на сам, але Лунін бере м'яч з-під ніг Лукаку і забирає його. І це впевнена гра. Думаю, що ого, непогано. Далі стається дуже прикра штука, травма Юхима Коноплі. Він перше піднявся, пізніше думали, що втрата, але пізніше вже після зіткнення з Тросаром. На жаль, він не зміг продовжити гру, і замість нього вийшов Олексій Сич. Вітаємо Олексія Сича, це гравець Карпат. Давно не було гравця Карпат в збірній України. А ну пишіть, друзі, в коментарях, хто в нас, як то кажуть, болівальник зі стажем і пам'ятає, який останній гравець Карпат грав за збірну. Дуже-дуже цікаво, чекаю ваших відповідей в коментарях. <clears throat> Вийшов Олексій Сич, ну і дуже це цікаво. Ми розуміли, подивимося, як він буде на правому фланзі грати. І от тут такий був період, що ми практично моментів не створювали. Бельгія розрізними передачами Де Брюйне, Тіліманса, звичайно, вводив Лукаку на якусь позицію. Мав ще один момент, знову спас Лунін. І тут Тросар заробляє штрафний на фланзі. Циганков, що правильно сфолив. І все по класці, знаєте, Де Брейне подає чітко, як, знаєте, як радіокерована передача прямо в голову Лукаку. 1-0. 40 хвилину програємо. Знаєте, тут трошки були питання до Луніна, пишіть, винен, не винен. Мені здається, він міг виходити на м'яч, але, можливо, би вийшов, було б то саме, сказали б, чому він вийшов. Він стояв на місці, надіявся, що ніхто не торкнеться м'яч, він просто його зловить руки або виб'є. А вийшов Лукаку підправив, і Лунін просто не встиг зреагувати. І знаєте, перший тайм так і закінчився. Чи була в нас надія, що в другому таймі відразу щось зміниться? Я думаю, напевно, ні. Ну, ми розуміли, що Бельгія зараз почне тримати далі цей, ми будемо вибігати в атаки, але так як ми деколи це робимо, важко це все. Судакову, наприклад, важко гарно на своєму фланзі вдавалося, але пару пасів його приходило. Зінченко непогано виглядав. І тут, знаєте, другий тайм розпочинається з удару Де Брейне, спасає цей Лунін. Пізніше прикрість зазнає травми Сич, але він вроді піднімається, починає далі грати, думаємо, ну, напевно, все нормально, бо ми розуміємо, що вже на правий фланг замін нема, ми вже загубили одного захисника. І от десь переломний момент, от коли оця травма Сича і штрафний, дуже класний штрафний, пробиває Зінченко неочікувано, закручує м'яч, обходить стінку і влучає в штангу, Куртуа просто поглядом спостерігав за цим всім. Але шкода, що м'яч відбився в другу сторону і голу нема. І тут все-таки, що Олексій Сич не може продовжити, ми розуміємо, тільки вийшов, півгодини зіграв. Що робити, кого випускати? Починають коментатори, ми всі думати, напевно, Михайличенко, зараз будуть якісь ті. Але ми розуміємо, це вже другий слот, і прийшлось робити Реброву відразу декілька замін. І він випускає відразу Ярмолюка, Ваната і Гуцуляка замість, звичайно, Сича, замість Шапаренка, який нічим не вразив, і замість Яремчука, щоб було освіжити напад. І ті заміни просто фантастично зіграли. Ми думали, хто буде грати на правому фланзі захисту. Олександр Зінченко, будь ласка, правий захисник, нова позиція. Його Гвардіола часто використовував то лівим захисником, то ще десь. І був ще момент, Де Брюйне відбив Лунін. І тут ні з того, ні з сього кидають аут, захисник плентається на рівному місці, привозить, плентається, привозить м'яч, Гуцуляк до кінця грає, дуже класно відбирає, де Вінтер, до речі, помилився, виходить сам на сам, дуже класно реалізовує, і Олексій Гуцуляк, що у нас, напевно, перший гол збірну, пишіть в коментарях, чи я правий, чи ні. І робить рахунок 1-1. Ось так, як то кажуть, з нічого. Але знаєте, оце от, коли Зінченко вдарив цей штрафний, було ймовірність, що ось воно, ось, можливо, щось буде. Бельгія в шоці, бо так втрата на рівному місці 1-1. Ну, здавалося, що зараз вони прийдуть до тями і все це. Ну, Україна щось починає звинчувати темп, якісь ще атака, ще атака. І тут дуже класно розіграно Зінченко, Судаков, Циганков, пас в одне, Ванат перед воротами, 2-1, 73 хвилина, фантастика. Дивимося, чи нема офсайду, ні, ніби пас, там нема офсайду, і там нема офсайду. Ну, скоріше всього, не було. Пишіть в коментарях, чи, можливо, там було погана лінія, але це був пас трохи навіть назад, а не вперед. 2-1, Україна виграє, думаю, о, все, зараз стануть захист, і нічого з того всього не буде. Та ні, Україна далі починає атакувати. Кутовий Циганков подає, Zabarnyi нав'язує боротьбу, м'яч відскакує до Зінченка чомусь самого. Він спокійно робить навіс. Zabarnyi на дальній штанці, 3-1, 78 хвилина, друзі, 3-1 ми виграємо в Бельгії. Шок, фантастика, чудо. Зінченко поборовся, класно віддав. Zabarnyi перше поборовся, пізніше до кінця зіграв, так само офсайду не було. Якщо був, то Матвієнка, але він, як то кажуть, був поза лінією цього. Бельгія практично не може в себе пройти. Ми ще створюємо момент, там Гуцуляк перед тим, ще бив, Ванат мав момент. Zabarnyi знову нав'язує боротьбу. Ми практично нічого не даємо створювати Бельгії. І ми не сіли тримати цей рахунок, а ще створювати атаку, атаку. Дуже всі класно виглядають. Ну, просто щось неймовірне. Так, в кінці там був один момент. Бельгія пробувала, нічого не вийшло, Лечі заробив карточку Тілеманс, це дуже важливо, він пропустить наступний матч. А наші молодці відіграли всі без карточок. І ось, друзі, фінальний свисток. 3-1, перемога України. Ну, пишіть, напевно, сенсаційна. Камбекнули. Маємо перевагу тепер перед матчем відповіді, а після першого тайму здавалося, що все, як завжди, знову посипемося, програємо.
Ну, знаєте, багато емоцій. Я розумію, це ще вже не другий матч, тільки перший. Другому може бути все, що хочете, але ну, хочеться відмітити Олександра Зінченка. Людина класно вийшла на правий фланг, коли при потребі, віддала гольову, штрафний, ще створювала моменти. Дуже класно вийшов Ванат, забив. Гуцуляк вийшов, ще створював. Це мені Гуцуляк, напевно, переломний момент, бо він дуже важливе перехоплення зловив. Zabarnyi, лев матчу визнаний. Ну, напевно, по ділу відбирав, створював. Настоящий лідер, капітан. На мою думку, він має бути капітаном збірної. Пишіть, до речі, хто, на вашу думку, був, чи згідні ви всі з думкою, що Zabarnyi лев матчу, чи, можливо, Лунін, можливо, Зінченко, можливо, Гуцуляк, можливо, ще якась інша думка. Rebrov дуже класні заміни зробив. Звичайно, вітаємо Ярмолюка з дебютом нарешті в збірній. Шапаренко провалився, напевно. Судаков не все виходило, але як грав, так грав. Миколенко, ну, плюс-мінус. Ну, Яремчук навіть в якийсь момент створював. Циганков непогано. Здоров'я, звичайно, бажаємо Юхиму Коноплі і Сичу, бо проблеми немає кому грати на правому фланці. Ну, ось так, друзі, вітаємо, звичайно, з перемогою. Що ми розуміємо, що нас тепер чекає перед другим матчем? Вже є інформація, що Юхим Конопля і Олексій Сич покинули табір збірної, мають травми двоє, мінімум місяць пропустять. Це проблема, пишіть, хто буде грати справа. Є, до речі, інформація, що вже в загальну гру повернувся Артем Довбик, це прекрасно, і Валерій Бондар. Кого ставити на правий фланг? Хто зможе замінити, ну, ставити Зінченка справа зіграв, не знаю, чи він ще раз так зіграє. Ставити якогось захисника Михайличенка, наприклад, чи Бондара і пробувати. Навіть того ж Забарного можна справу пробувати. Матвієнко такий універсальний, деколи може зіграти. То пишіть вашу думку, хто буде грати. У нас прекрасно, у нас ніхто не заробив жовтих, але бачите, є дві травми. Як буде відбуватись гра друга в Генку? Важко сказати. Бельгія, звичайно, понесеться. Головне не пропустити швидко, щоб не було, знаєте, от зараз цей матч дуже нагадує відбір до чемпіонату світу проти Франції, де ми, пам'ятаєте, де забив Зозуля, Ярмоленко пенальті, ми виграли 2-0 на переповненому НСК Олімпійському, вийшли другий матч, ніби 15 хвилин не пропустили, які загублені, програли 3-0, нікуди не вийшли. Ну, надіємося, такого не буде. Ця збірна показала другий тайм, що в неї є характер, що не може грати, Бельгія взагалі була якась загублена. Ну, як я казав, вона не така зіркова команда. Так, є Лукаку, є Дебрейне на найкращій формі, але Дебрейне доказав, що один пас, один момент і все. Куртуа таке враження, думає, де я є, в реалі зі мною такого не відбувається. Ну, що очікувати, вас сказати? Приємно, що зараз є результат, його треба, як то кажуть, втримати. Якщо ми будемо так само грати, як перший матч, все в наших руках і все має бути нормально. Ну що ж, Пишіть, друзі, в коментарях, я напишу прогноз на свій другий матч. 23 число, 21:45, Бельгія, Україна, Генк. Ми розуміємо, що буде не так просто, але ми віримо і хочемо, щоб була, звичайно, перемога, і ми вийшли в дивізіон А. Ми доказали, що ми, напевно, коли трошки сильнішим командам простіше грати, ніж з такими, як, вибачте, звичайно, кого не хочу образити, але з такими, як Албанія, Чехія, там, не знаю, Грузія і щось там, якась Словенія, Словаччина. Як зіграємо? Що буде? Який буде склад Реброва? Чи знову він чимось здивує? Пишіть, дуже цікава ваша думка. Ну, підсумовуємо, вітаємо збірну з перемогою, вольовою, класною перемогою і віримо, що далі буде все так само на позитивній і хорошій ноті. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.